Покажіть, що є на Golf 7. Комплект оновлення для гольфа показуємо. Мультимедіа, приборка, кермо, дзеркала і, звісно, музика. Для гольфа чудово підійде ось така магнітола під штатний дизайн. Виглядає як рідна, має весь сучасний функціонал. Власний інтернет, CarPlay, YouTube і навігацію. На неї можна вивести передню і задню камеру для зручного паркування. По ціні вони починаються від 7 тисяч гривень і плюс дві хороших камери ще плюс 3 тисячі. До сучасної магнітоли класно пасує сучасна цифрова приборка. Вона яскрава, має різні теми, на неї можна виводити карти і навіть YouTube. Встановлюється замість рідної аналогової, але зберігає всю штатну інформацію. По ціні тут треба погулять, приборки стартують від 35 тисяч гривень. І для повного рестайлінгу салону маємо ось таке GTI кермо. Дуже сексі. Спортивної форми з чорним глянцем і пелюстками виглядає круто. Тут якісна шкіра, працюють всі кнопки і подушка безпеки. По ціні керма на Volkswagen стартують від 16 тисяч гривень. А куди ж гольф без хорошої музики? Можна оновити динаміки, чотири двері, а в багажник кинути сапчик. І музика буде звучати супер. А ще є така класна фішка, як дзеркала сліпих зон. Вони мають датчики, які бачать машинку в сусідньому ряду і сигналізують нам про це блимаючою іконкою. Це зручна функція і головне ваша безпека на дорозі. По цінам дзеркала стартують від 6 тисяч гривень. Напиши в коментарі модель та рік свого авто, покажемо комплект для оновлення. Встановлюємо це все під ключ по всій Україні та Європі. Звертайтесь.